Картопелька п'ятдесят гривень і дев'яносто. Все домашнє, дівчатки, все добре, все екологічно чисте.
Урожай був малий і є малий по картошці, по чуть-чуть копають, по чуть-чуть торгуємо, продаємо. Оце, що на вітрині є, то це все по вісімдесят п'ять. Завжди на домашню продукцію ціна була дорожча.
Ну, ще все подорожало. Ще все подорожало дуже, дуже набагато, але ну, а що робити?
Обережно. Картошечка по шістдесят, така сносна, да. Ми пенсіонери, трошки викроїмо, щоб було трошки. Ну, що ми зробимо? Війна, ми все будемо терпіти, лиш би був мир у нас.